У Бородянці представили три де-інструмент для відновлення міста. В Бородянці представники Литовського агентства розвитку будівельного сектору презентували три де-інструмент для планування відновлення селища після війни. Про це розповіла очільниця Бородянської селищної ради Ірина Захарченко на своїй сторінці у Фейсбук. До війни в Бородянці мешкало тринадцять тисяч осіб, але росіяни зруйнували сто сорок чотири будівлі та завдали збитків на понад сто сорок мільйонів євро. Розроблене Литовським агентством розвитку будівельного сектору СВА три де-модель міста дозволить досліджувати будь-яку територію міста дистанційно, використовуючи панорамний огляд з різних куточків і точок, зокрема з повітря. Також вона містить набір даних для точного вимірювання відстаней з похибкою близько п'яти сантиметрів, що допоможе планувати висоту будівель і враховувати освітленість території. Цей інструмент сприятиме залученню бізнесу та інвесторів завдяки можливості дистанційного аналізу земельних ділянок. Окрім цього, система має автоматизувати адміністративні послуги та підвищити прозорість комунікацій з громадськістю, зменшуючи антикорупційні ризики. Платформа є частиною загальної стратегії зі створення єдиного національного порталу геоданих для України. Зараз фахівці Бородянської селищної ради почнуть проходити навчання для правильного використання системи у своїй роботі. Особливо нею зацікавилися у відділі містобудування, архітектури та капітального будівництва.